Село Велика Чернеччина кілька кілометрів від Сум. Над дорогами антидронові сітки, на вулицях залишки розбитих російськими снарядами будівель.
Було один раз 17 прильотів, і якраз 50, 500 метрів, мабуть, від нас. Лежали, считали, скільки прильотів. Куди ти будеш тікати? Лежали в хаті, позакривались, <laughs> понакривалися.
Пан Юрій розповідає, його родина могла б жити у Сумах, там є житло, але залишаються у Чернеччині.
Ну, живемо, а куди ж діватися? У нас дочка інвалід першої групи. І я тут хоч вивезти її, чи в больницю повезти, я можу вивезти на коляски, у нас низько, а там ступеньки, а в неї квартира 9 етаж, і ми оце тут зараз живемо.
Місцева жителька Любов Савченко показує свою хату. Розповідає, через постійні вібрації від вибухів по будівлі пішли тріщини.
Дерев'яна, а кирпичом обложена. І як вибухи, вся хата дрожить, кухня дрожить, і явно видно на хаті, що вже відступ десь 5-6 сантиметрів шва, шов від шва. Туди заходить холод, і вікно ж деформіроване, і все тепер що це. На ніч я протаплюю, зараз такого морозу нема, протаплюю. Ну, все одно тієї температури ж нема, що треба. Усе виходить сюди, холод виходить в оці дірки.
Давно це у вас така дірка?
Десь із рік оце вже, і воно все більше і більше. Було 1 сантиметр, тепер вже десь сантиметрів на 6.
Місяць тому біля хати пані Любові впав уламок, а днями, розповідає жінка, внаслідок обстрілу на сусідній вулиці був поранений дев'ятирічний хлопчик. Жінка каже, намагаються зайвий раз на вулицю не виходити.
І по центральній вулиці, і по вулицях, на лузі. Нікого не побачиш, усі ховаються в укриття. Коли потрібно в магазин, тоді людина по надобності тільки йде по своїх потребах.
Багато людей виїхало із села. Багато людей за кордоном, багато людей повиїжджали у Вінницю, ну, кругом на запад, на Західну Україну. О, і сьогодні з кожним днем чекаємо, а ось воно завершиться, а воно завершиться, а воно ніяк нема кінця і не бачимо кінця. Одні пенсіонери залишилися. А на кого ж ми покидаємо Україну? Нам же хочеться, щоб наші діти повернулися. Діти то за кордоном, багато дітей повиїжджало.
Попри постійні обстріли, багато місцевих мешканців виїжджати не збираються, каже місцева жителька Тетяна Корж. Говорить, вона особисто за час війни жодного разу не виїжджала і не планує, хоч ситуація у селі важка.
Постійно чути обстріли, також ну, повітряні тривоги, через нас все летить. Деякі жителі виїхали, Стало більш сумніше, коли в'їжджаєш в наш населений пункт, ситуація по сторонам, да, виглядає досить так моторошно. Але село намагається жити, намагається якось відпочивати, намагається, ну, проживати своє життя в цих умовах навіть складний час.
Анна Литвиненко переїхала у Чернеччину із Сум. Розповідає, тут в них дача, де жили кілька місяців на початку війни, а згодом перебралися на постійне проживання.
Там мы постоянно спускались в подвал, потом из подвала туда, потом свет выключали. Если у меня все окна закрытые, я абсолютно ничего не слышу. Стреляют вони там или не стреляют, я не знаю. Утром проснулась и сказала: слава богу, что жива.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.